Так вже повелося, коли людей не чують, вони починають змінювати методи достукування. Не чують частіше ті, хто сильніший, в прямому і переносному сенсі. Активістів, що виступали за гуманне поводження з тваринами, в Прилуках не чули довго.
Ми ходили на прийом до міського голови, до заступника міського голови. Ну, на прийом нас допускали, але особливо не реагували. Серйозно не сприймали, скажімо так.
Зміна тактики вилилася в реєстрацію громадської організації «Прилуцьке товариство захисту тварин». Від того моменту не пройшло і місяця, а на сьогодні кількість членів перевалила за три десятки. Як стверджує голова неприбуткової організації Наталія Блінова, їй кожного дня телефонують люди з бажанням вступити в товариство.
У нас завжди було багато тварин, шість котов у нас підібраних на вулиці, п'ять собак на даний момент, також практично всі підібрані на вулиці. Бувало, що і по вісім собак підібраних на вулиці. Ну, стараємося кормити.
Домашних стерилизуем, чтобы они не плодились, чтобы не выбрасывать, не топить котят.
Перше, за що взялися захисники тварин, це проведення стерилізації безпритульних собак, щоб вони не могли розмножуватися, а відтак поповнювати лави бродячих зграй. Як громадську організацію активістів у міській раді вже почули, і навіть була спроба відреагувати на поки що єдине прохання. А просять надати приміщення, де можна було б протягом кількох днів після стерилізації утримувати тварину.
Вдалося мені і моєму заступнику попасти на сесію і виступити на сесії. Тоді міському голові міський голова доручив на зиму розглянути питання надачі нам приміщення.
Запропоноване приміщення колишньої хлораторної на очисних, зі слів пані Наталії, не пристосоване до цього. По-перше, через віддаленість, по-друге, там вже живуть безпритульні. Щоправда, люди. Альтернативи посадовці поки що не запропонували.
Після хлораторної ні, сказали, що нема нічого, ніякого приміщення. Ми самі займаємося пошуком приміщення. Ну, ми трошки надивилися приміщення, але там треба платити оренду. Ми сподівалися на те, що влада нам допоможе, що безкоштовно або за маленьку плату буде приміщення, нам би було трохи легше, хоча б, хоча б на початку.
Тим часом з понеділка активісти вже почали роботу зі стерилізації собак. Ціна такої операції залежить від розміру тварини. Активістам вдалося домовитися з ветлікарями про знижки. За сорокахвилинну процедуру для Умки довелося викласти трохи більше ста гривень. Протягом трьох днів їй роблять уколи та обробляють шви. Поки що вона знаходиться на утриманні літньої жінки. Потім їй доведеться або повертатися на базар, де вона до цього, як то кажуть, проживала, або знайти нового господаря. Прооперовану жучку взяла до себе Наталія.
Сделали ей операцию, STERELIZACIYA, чтобы была чистенькая, чтобы SOBAKI за ней не бегали. Может, кто-то заберет ее в хорошие руки. Она умничка, она домашняя.
У активістів товариства викликає обурення той факт, що на негуманні методи регулювання чисельності бродячих собак знайти кошти легше, ніж на гуманні. Наводять приклади, коли люди самі переймаються проблемою і знаходять кошти, аби стерилізувати одну-дві собаки. Впізнати стерилізовану тварину неважко.
Собачка ми вирішили, зробили міточку на ушки, надрізали одне ушко зверху.
Якщо собачка з надрізаним ушком, це стерилізована. Але є собаки, які були стерилізовані раніше, до того, як створилась наша організація. Цим собачкам ми надіваємо яскраві ошейники.
Звісно, STERELIZACIYA не стане причиною повного зникнення бродячих собак у Прилуках, адже завжди знайдуться ті, хто вижене тварину. Поки що активісти чекають, як регулювати кількість бездомних собак запропонує комунальне підприємство «Послуга». І дуже сподіваються, що метод послуги буде ідентичний методу Товариства захисту тварин, аби можна було говорити про плідну співпрацю. Від місцевих посадовців чекають бодай якогось невеликого приміщення.
Ми запропонували, що ми будемо самі займатися стерилізацією, нам тільки щоб допомогли з приміщенням. Ми будемо своїми коштами, коштами спонсорів, пожертв робити STERELIZACIYA. Ми домовилися з ветеринарами, нам на знижки будуть ветеринари йти. Ми будемо самі доглядати за цими тваринками, самі будемо годувати. Бюджету не потрібно витрачати на це кошти.